Як часто ти вживаєш алкоголь? Палиш? Є інші залежності? Фундаментальна різниця між речами, що викликають залежність, і тими, що її не викликають, в тому, що перші виділяють набагато більше дофаміну. Наприклад, шоколад підвищує рівень дофаміну приблизно на 50% вище базового рівня, секс приблизно на 100%, нікотин на 150%, а деякі види наркотичних речовин більше, ніж на 1000%. У вашому мозку існує рівновага, яка діє як гойдалка на дитячому майданчику. Коли ми відчуваємо задоволення, рівновага зміщується в один бік, а коли ми відчуваємо біль, зміщується в інший. Але завжди гойдалка прагне до рівноваги. Тому при будь-якому відхиленні від нейтрального стану мозок буде дуже наполегливо працювати, щоб відновити рівновагу і досягти стану так званого гомеостазу. Наприклад, якщо я роблю щось таке, що підвищує мій дофамін, ну, наприклад, вживаю алкоголь, я отримую суттєвий поштовх гойдалкою у бік задоволення. Відбувається викид дофаміну, і мій мозок намагається пристосуватися до цього явища, знижуючи активність моїх дофамінових рецепторів і знижуючи передачу дофаміну. Тоді, щоб отримати більше задоволення, я повинен вживати більше речовини, яка стимулює дофамін, щоб подолати цю толерантність. В результаті я отримую баланс, зміщений у бік болю. І тепер мушу продовжувати вживати вже не для того, щоб почуватися краще, а просто для того, щоб не почуватися погано. А коли я припиняю вживати, мій баланс сильно зміщується у бік болю і стає нестерпно жити, нічого не радує, я стаю дратівливим, депресивним, тривожним і не можу нормально спати. Це, в принципі, універсальні симптоми відміни будь-якої речовини, яка викликає залежність. Напишіть у коментарях, якщо стане сміливості, які залежності є у вас і як довго. І підписуйтесь. Будемо ставати краще разом.